У цьому відео ми разом з вами поспілкуємось про те, що таке імовірність та як її порахувати. Я більш ніж впевнена, що у звичайному житті ви чули слово імовірність. То що ж це таке? Ми можемо сказати, що імовірність – це числове представлення можливості того, що певна подія відбудеться за заданих умов. Трішки складно? Спробую пояснити на прикладі. Отже, я маю монету. У моєї монети з однієї сторони є копійка, тобто цифра, а з іншої герб. Копійка і герб. І що мене цікавить, так це яка ймовірність отримати копійку при підкиданні монети. Тобто я можу це назвати підкиданням. Підкидання. І моє підкидання – це певного роду експеримент. Отже, я його так і назву. Експеримент. Експеримент. Прекрасно. А кожен експеримент має свій результат. До цього ми ще повернемося. Отже, імовірність. Імовірність прийнято позначати за літеру П. І в дужечках я напишу, а що ж мене цікавить? Отримати копійку. Чудово! То як ми можемо знайти нашу імовірність? Отже, імовірність – це відношення результатів, які нас задовільняють, до загальної кількості всіх можливих результатів. Я так і запишу. Тобто скажу, що це відношення кількості результатів, що нас задовільняють, результатів та тів, можна сказати, які підходять, які підходять, підходять до кількості всіх можливих результатів. Тобто записую кількості всі можливі результати. Всі можливі ливі результати. Результати. Прекрасно. Отже, пропоную розв'язати дане завдання з монетою. Скільки всього можливих результатів ми маємо? Ми маємо два результати. Або копійку, або герб. Отже, два результати. І скільки з цих результатів нам підходять? Лише один, адже нам підходить лише копійка. Отже, ми можемо сказати, що ймовірність отримати копійку при одному підкиданні буде становити одна друга, або це також п'ятдесят відсотків.
Прекрасно! І насправді дана ймовірність буде зберігатися для великої кількості підкидання монети. Тобто, якщо ви підкинете п'ятдесят разів, все рівно ми будемо вважати, що ймовірність отримати копійку буде одна друга. Або якщо ви підкинете сто, тисячу і так далі. Якщо ж ви вирішите провести власний експеримент і дійсно підкидати монету тисячу разів, то ви помітите, що результат буде принаймні наближеним до однієї другої. Пропоную зробити ще один приклад. Для початку я розмежую два наші приклади. Чудово. Що ж, я маю гральний кубик. Прекрасно. Думаю, ви всі з ним знайомі. Отже, тут у нас знаходиться один, тут два, тут три, чотири, п'ять та шість. Прекрасно, ви знайомі з гральним кубиком. І що мені цікаво, так це яка ймовірність отримати одиницю, якщо я підкину кубик один раз. Спочатку пропоную перелічити всі можливі результати. Отже, що ми можемо отримати, коли ми один раз підкидаємо гральний кубик? Це може бути одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка та шістка. Чудово! Отже, ми маємо шість можливих результатів. Записую в знаменнику шістку. Чудово! А який результат мені підходить? І скільки їх? Мені підходить лише одиниця. Тобто один з шести варіантів задовільняють мої умови. Тобто ми можемо сказати, що ймовірність отримати одиницю при підкиданні грального кубика становить одну шосту. Чудово, сподіваюся, що з цим було зрозуміло. А тепер, яка ймовірність отримати одиницю або шістку? Отже, кількість всіх можливих результатів у нас не змінилася, у нас також їх шість. Кубик ми підкидаємо один раз. Проте, скільки результатів мені підходять, тобто задовільняють мої умови? Ми можемо сказати, що це одиниця або шістка. Тобто два результати задовільняють мої умови. Відповідно, ймовірність отримати один або шість становить дві шостих або одну третю. Так, або це те ж саме, що одна третя. Чудово! А тепер маю таке я для вас запитання. А яка ймовірність отримати двійку та трійку?
У чому різниця між моїм попереднім питанням з одиницею або шісткою та двійкою і трійкою? Що ж цікаво, кількість всіх можливих результатів також у нас шість. Проте, чи можливо за одне підкидання одночасно отримати і двійку, і трійку? М-м, це неможливо. Відповідно, наша ймовірність буде становити нуль поділити на шість або ж просто нуль. Чудово! І маю для вас останнє запитання, аби переконатися, що ви точно зрозуміли, що таке імовірність та як вона обраховується. Отже, ймовірність, скажімо, отримати парне число. Парне. Отже, кількість всіх можливих результатів у нас лишається шість, проте, які результати мене задовільняють? Це буде двійка, четвірка та шістка, адже лише вони є парними числами. Тобто три поділити на шість. Або ж ми можемо трішечки скоротити і сказати, що це буде одна друга. Прекрасно! Тепер ви точно знаєте, що таке імовірність та як вона обраховується.